Манявський Хрестовоздвиженський чоловічий монастир, Український Афон. Ця древня святиня розташована між гірськими скелями Карпат поблизу села Маняви на Івано-Франківщині. Між схилами гір, вкритих вічнозеленими смереками з цілющою джерельною водою, розташовано це унікальне святе місце. Де над Манявою ліс густий, давно там скит стояв, там православ'я хрест святий до неба ся здіймав. Перші згадки про заснування обителі сягають XIII століття.
Саме вирушивши з Києво-Печерської лаври, два подвижники Іоанникій і Пахомій в сторону Карпатських гір, взявши на вагу воду з Києво-Печерської лаври для пошуку тут саме в цих горах такої ж цілющої води. Зупинившись біля цього каменя, вони знайшли цю воду. Ось, і саме збираючи <clears throat> квіти, різні цілющі трави, і, звичайно, з молитвою вони зцілювали людей цією водою. Тут була заснована печера, в якій вони проживали. Тепер невідомо, де ця печера збереглась. Кажуть вже в історії, що цей камінь обвалив цю печеру. Ми бачимо перед собою, де капає ця цілюща вода. Ось це підставлена спеціальна посудина для набирання цієї води. Вона капає дуже повільно. За цілий день вона набирає тільки, здається, до 3 літрів води. Оскільки тут дуже багато туристів приїжджає і ходить.
Взагалі ніколи не буває, так?
Взагалі вона не зберігається, щоб вона стояла. Дуже вона скоро оприходується людьми.
Ворог роду людського, диявол, не змирився, що в цих недрях піднявся дім Божий і навів недругів. Монголи напали на монастир. Історія мовчить, в якому році це було. Люди зі своїм майном, хто скільки міг узяти, схоронилися в монастирі. Ченці поробили засідки на Воздвиженській горі і закрились. Татари вдерлись до обителі. Люди, які схоронились в обителі разом з ченцями, загинули.
Знаючи про ці благословенні Богом місця, сюди, в гірські діброви, в 1608 році прийшов монах-схимник, суворий аскет з гори Афон Іов Княгиницький. Почувши про труди блаженного серця, згодом до Іова приєднався ієродіакон Феодосій. Вони воздвигли не просто монастир, а бастіон віри православної, воздвигли у Маняві хрест Господній і призвали українців не зраджувати віри православної, вірі прадідівській.
Сюди прийшли Іов і Феодосій. Вони на цьому місці почали будувати монастир. Вони обидва виходці із Афону, вони там постригалися, давали обітницю там. І прийшли сюди, у ці місця, прочувши про те, що тут хотять побудувати монастир. Наш монастир став підпорядкований Константинополю, царіградський митрополит був нашим митрополитом. Монастир почав розвиватися, почали будівництво, побудувався собор, Благовіщенська церква, побудувалася вежа, дзвіниця, обгородився монастир. Життя в монастирі іде. В 1725 році на цьому місці коло Христа з'являється отака Пресвята Богородиця. Це ігуменя гори Афон. Вона перейшла через весь монастир, зайшла в Благовіщенську церкву і там, ставши посередині церкви, сказала: на цьому місці буде український Афон, на цьому місці загориться перша монашеська лампада. Приїжджав до нас гетьман Іван Виговський. Він і похований в нашому монастирі, але де, поки що ми не знаємо. На жаль, історія не зберіглася. Дуже багато чого ми потрошечку, по частинкам узнаємо. Було пророцтво святих отців, очевидців, що тут будуть знайдені навіть мощі Іова і Феодосія. Це надгробна плита Іова і Феодосія. Тут на старослав'янській мові написано, що тут покоїться празький ігумена Іова і ієромонаха Феодосія. Воно розділяє між ними хрест цей. Коли монастир був закритий, ця надгробна плита була викинута за межі монастиря. Її підібрали люди з села Марково, принесли до себе в церкву і заховали під престолом, де вона пролежала більше 200 років. Життя в монастирі все-таки своїм чередом іде. Тут Данило Галицький приїжджав в наш монастир. Він брав благословіння на виходи, на походи свої. В нашому монастирі прожив герой Івана Франка Захар Беркут. Почали приїжджати знатні люди, вельможі, князі, привозити пожертви дуже великі. Іов відкриває дитячу мистецьку, дитячу хорову школу. Тут приходять діти вчитися співати церковні пісні, писати ікони. Але все одно нашествие на монастир була. Писали Жалілися. Приходять люди сюди, а уніатські церкви не ходять. І все-таки влада вирішує закрити монастир. І в 1788 році монастир закривають. Але перед тим, як закрити монастир, монахи всі скарби знесли в печеру і закрили її за дверима. Останнім вийшов настоятель монастиря, в якого був ключ в руках. І він сказав представникам влади: ось вам ключ, шукайте двері в печері, до якого замка підійде цей ключ, і якщо ви заберете скарби, то сюди монахи більше не повернуться. Але бачите, скарби не знайшли. І ще ми теж не знаємо, де вони знаходяться. А ми повернулися сюди для того, щоб зробити дійсно наш монастир українським Афоном. Коли монастир закривали, собор цей розібрали той, що був побудований їми, і він був відвезений в Надвірну. І там був установлений цей собор, але він згорів. Іконостас був вивезений в Богородчани. Це наш районний центр. І там був поставлений в церкві. Але коли церкву реставрували, коли стару церкву будували, то іконостас зняли і відвезли його в історичний музей міста Львова, де він і знаходиться і понині. Собор новий. Собор у 2002 році закінчили будівництво. Коробка собору зібрана без одного цвяха.
Але він витриманий, так, все-таки в такій західнянській традиції, дерев'яний, безцвяховий такий.
Так. Так. І він безцвяховий. Ви бачите, собор не розписаний ще.
Угу.
Ми дали можливості дереву трошки устоятися. І ми навесні вже почнемо вести реставрацію самого собора і розписувати.
Угу.
Він буде мати розпис таку, як Київський Володимирський собор. Іконостас новий. Іконостас зроблений в Богородчанах, він сам з дерева, покритий позолотою. Ікони писалися в місті Львові. Того року, 26 вересня, ми освятили цей іконостас, а 27 вересня вже служили на Воздвиженні Чесного Хреста при новому іконостасі.
До нашого часу зберіглися вежа, дзвіниця, сама стіна ця. Ви бачите на вежі надписи. Це врізки прізвища людей, які давали пожертви на будівництво монастиря. Колокольня сія создалася святою обителею. Це, значить, монахи, які проживали тут, давали кошти для того, щоб побудувати цю дзвіницю. В дзвіниці знаходяться дзвони. Дзвони вилиті в X столітті.
В X столітті?
Так, вони вилиті на Володар-Волинському заводі, але, на жаль, уже дзвони приходять в негодність, вже починають тріскатися дзвони.
Але ви тепер дзвоните, користуєтеся?
Дзвонимо, ми користуємося дзвонами. При такій добрій, тихій погоді наші дзвони чути аж десь на відстані 15 кілометрів. Ми знаходимося в церкві Астратега Михаїла. Це перша церква, яка була побудована монахами. Ми, правда, трошки підреставрували її. Діло в тому, що сходи тут були із землі, дуже вони були круті, так що не всі люди могли би зійти. І ми тут земля, бачите, землі немає, ми зробили, якби виклали таку от бурковку для того, щоб теж можна було стояти.
А що тут взагалі? Тут служба йде, коли чи що тут?
Йде. На Стратега Михаїла ми тут служимо службу, і ми служимо також акафісти тут.
Ага.
Ми з вами знаходимося в церкві Бориса і Гліба. Ця церква була названа Благовіщенською церквою. І до того часу, поки був музей, вона являлася Благовіщенською церквою, а під час музею тут був ресторан. Коли ми прийшли сюди в 98-му році, то тут було все розбито. Стіни були пошкрабані, на стінах нічого майже не збереглося святого. Тут були багато де чого написано, багато де було чого побитого такого. Підлоги майже не було, вона була гнила, через стелю було видно небо. Все було потрощена, де вівтарю, там була кухня. З допомогою наших студентів, семінаристів, ми його відродили, цей храм. Ви бачите розписи ікон на стінах. Це розписувала група художників з Рогатина. Чому ми назвали його Бориса і Глібом храм? Тому що Де у нас Блажений камінь, та називається Борисовська гора.
Угу.
А у нас є стратотерпці Борис і Гліб, які постраждали за віру Христову.
Так.
І ми в честь них і назвали цей храм Борисом і Глібом. Перед нами Пресвята Богородиця Одигітрія. Ця ікона написана монахами на горі Афон в 1735 році. Вона зберіглася до нашого часу, лик її зберігся, бачите, сам образ ікони. Кіот, це вже зроблено нами. Ця ікона цілюща ікона. Коло неї люди зцілялися. Кожного разу о 15 годині служимо акафісту цієї ікони Пресвятої Богородиці. І у кого є віра, як сказано, знаєте, в Писанні, по вірі вашій да буде вам, то так воно і є. Хто має віру, тому Господь Бог допомагає, і тому допомагає Пресвята Богородиця. І так само люба цілюща ікона, коло якої людина молиться з вірою, тому і зцілення проходить. Не пройде воно зразу, а потрошечки, але все одно буде. Треба вірити і знати, що якщо ти віриш, то Господь Бог тобі допоможе. І та ікона, коло якої ти молишся цілительною, буде ісцілення. Ви побували в нашому монастирі, побачили все. Ну що ж, на закінчення я бажаю вам здоров'я, щастя, добра і злагоди, любові, Божого благословіння вам. Хай Господь Бог оберігає вас і хранить вас. Будьте щасливі!